Блять, панду пропустив. Ну, панду я бачив, панду я бачив. А я ще заливаю собі, типу, каву, чай, малачай, оце все, тому. О, story trailer. Оцю хуйню, давайте ми скіпнемо оцю. Я його подивлюся прям, я хочу подивитись story trailer, тому що завтра, я думаю, я буду весь день проходити story. Але сьогодні ranked, сьогодні пиздимося. Кіно потім подивимося, ну. Так, тут ведмеді, ведмеді пиздяться. Диви, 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 диви. Диви я! О! О! Хорошо! Так, БРБ фуд можна вже прибрати. Диви, диви який. Потім хуяк. І щас рибиною. Ой-ой-ой, як запусте. О, просто бонк, send it. А потім розбирає рибу. А риба, це не риба, це Райден! Райден fish! Ой-ой-ой, панда, блядь. Панда гребла просто. Кума. Переможець. <clears throat> Так, давайте зараз глянемо реально story трейлер. Нахайпимо. Так, зараз нам briancox буде розповідати. Так, коротше, коли Tekken, то всім пизда. Ну, він каже, що в цієї гри дуже багато legacy, в цієї гри дуже багато спадщини і культурної, і ігрової. І тому, коли ми кажемо про Tekken 8, потрібно побалакати і про те, яка тут була дика, нестримна історія. Let's go. У Tekken 8 Джин Казама буде протистояти своєму батькові Казуя Мішіма. Казуя хоче захопити світ. А Джин єдиний, хто також має демонічну форму, Девіл Джина, тільки він зможе перемогти. Але, блядь, хто такий нахуй Девіл Джин? І чому ці сини скидують, чому ці батьки та сини одне одного скидують з? Ну, коротше, було троє. Хейхачі, Казуя Мішима і його син Джин Казама. Коли Казуї було 5, Хейхачі забоявся, що в нього було, що був Devil Gen. І тому він вирішив, блядь, вбити свого сина.
Казуя перетворювався на крилатого демона. І тому Гейгачі такий: "Ну, блядь, я зроблю як любий батько, який любить свого сина. Я його нахуй викину зі скали. З розгону. Нахуй. Все буде добре. Він виживе. Йому окей, у нього devil ген". Ну і Казуя вижив. Казуя 21 рік тренувався по програмі One Punch Man. Але батька свого він, сука, ненавидів. І розламав йому їбальник на першому турнірі Залізного кулака. А потім, ну, скинув батька з гори. <laughs> Ой, блядь. А потім, через декілька років, Казуя зустрічає жінку, яка побачила в ньому щось добре. Екологічка Джун Казама. А в них була дитина. Третя з цих династійних батлів. Джин Казама. Джин не знав, хто в його батько. І коли <clears throat> його мати трагічно загинула, він вирішив знайти свого батька. Він натренувався у свого діда Хейхачі Мішими. Там було багато різних мудаків, але Хейхачі спалив, що Devil Gen у Джина є. І потрібно всіх наїбать. І тому він вистрілив в Джина з револьвера. Прям впритик. В голову. А Джину було, як звісно, і всім іншим з Devil Gen, поїбать. І, коротше, він цю пулю превратив в якийсь кристал нахуй. Розбудив в собі Девіла, Девіл почав плакати. І Джин, коротше, виростив крилья і став Девіл Джином. І полетів нахуй в закат. І після цього дід, батько та син постійно пиздили друг друга. Одне одного прям. Хейхачі їх там щось до ракети прив'язав, в космос відправив. Казуя там щось перекинув Джина через поворот, потім викинув на дорогу, його фура переїхала, потім Джину позвонок нахуй сломали. Але це мішими, вони всі такі, вони всі виживуть. Окрім Хейхачі, бо Харада сказав: "Хейхачі Мішима is completely dead". Так Харада сказав. Це знати треба. І, коротше, на останньому сьомому турнірі Залізного кулака Казуя, як головний герой Tekken 7, просто, ну, взяв, розвалив батька на турнірі, не наїбав нікого, використав свій Devil Gen, розпиляв тіло лазером, воно щось не пилялося, то що Хейхачі упорний скотіна, і він його вирішив викинути у вулкан. То, що так треба. Бо Хейхачі Мішима completely dead. Я сподіваюся, вже запам'ятали. Його нема, його не буде в Tekken 8. Він не повернеться. Ну і, коротше, да, він по батьківській традиції його от скинув. І, коротше, тепер він тупо біситься з жиру. Їбаше орбітальним лазером МКС, збиває спутники, послав нахуй Ілона Маска, послав нахуй африканську колдунью Зафіну. Ну і тепер йому пизди тільки Джин може дати. І тепер він сказав, буде восьмий турнір. Нінка там щось з Джеками йде. Ух. Ларс і Хваранг, і Сяою також пиздяться з усіма. Казуя брилу кидає в Джина, Джин брила кидає в Казую. Tekken 8! Fist meets Fate. Це давня японська мудрість. А це Bandai Namco. Дякую, Bandai Namco, що дозволили мені подивитись цей відос. І що ви його зробили. Повернемося до, так скажімо, Tekken 8! Он якраз Кукуста зайшов. Щас Кукустаса заснайпимо. Та я думаю, я хайлайтну на YouTube залью. <laughs> This was great. Thank you. Thank you. Так. Bandai Namco. Арігато гозаймас.